Ми вітаємо Вуйка Міся у Києві, відомого українського письменника, поета, воїна-добровольця. Як дісталися до столиці?
Так, з пригодами спокійно, півночі не спав. Їхали зі мною якісь будівельники, то вони добре попили. І потім чую вночі один упав з другої полиці. Упав, швидко вискочив, упав ще раз, вискочив. Потім вже взяв пальто якоїсь пані і накрився. Ранком пані встала, дивиться, він накритий її пальтом. Вона каже: віддайте пальто. Він каже, мені його видали в поїзді. Вона каже, як моє пальто видали? І так церемонилися, але вона забрала пальто. І так було шумно трохи, трохи замале мені було ліжко, але дякувати Богу, доїхав.
Вуйко Місь напише з цього приводу чергове
Обов'язково, обов'язково.
оповідку.
Все, так як поїздка була в Київ. І ще по метро блудив, мене, я кажу, мені треба вийти на Майдан. Мене справила одна пані туди, я пішов. Дивлюся, це не Майдан. Питаю другого, так я ходив, десь п'ята навушники витягла і мені пояснила, я вийшов на Майдан.
Ви приїхали самі, героїня ваших оповідань, пані Ганна, залишилася на Городенки.
Я мусив бути на газдівстві. На газдівстві, та ж худоба як.
Вуйко Місь, тобто Роман Дронюк і війна. Маємо честь спілкуватися з вами. Ви воїн-доброволець, пішли на фронт. І ваші оповідки з фронту також, мабуть, чекають читачі.
Чекають обов'язково, буде Вуйко Місь з кумом на війні. Я вже почав писати, але це буде вже, Бог дасть нам перемогу, тоді я, може, видам.
Розкажіть, будь ласка, про свій воєнний досвід. Ми знаємо, що ви буквально з перших днів записалися до територіальної оборони.
Так, записався, потім брати мої пішли служити, мене не брали, бо в мене з зором проблеми, але я обдурив воєнкомат, так ходив, що вони мене вигнали і написали, що пішов, ну, відправили мене в частину. Ну, в частині склалося так, що я трошки послужив, і там треба було військового кухаря. А я дуже люблю готувати. Мене відправили на навчання, я навчився готувати в всіх польових кухнях і був військовим кухарем батальйону.
Ви навіть готували свої фірменні страви і навіть особливі якісь.
Обов'язково. Мені дали перловку і фасолі, кажуть, що з цього придумайте. І я сказав, що це українська страва шупеня покутська. Так що нормально їли. І хліб, пиріжки пекли. На солярці була така велика кухня, і ми в ній пекли хліб, пиріжки. І в нормальних умовах я, можливо, десь місяць готував, а так у всяких польових умовах.
А було до жартів в перерві між цими господарськими справами?
Обов'язково. Обов'язково було до жартів, і сміялися хлопці, і писав, і всякі там цирки витворяв, як завжди.
В останніх ваших оповідках немає мотоблоку. Скажіть, будь ласка, це щось з ним сталося?
Та зараз на ремонті. Ремонтується техніка. Поки я служив, він трохи постояв і треба щось з ним робити.
Цікаво, цікаво. Ну і, звичайно, у вас вже в такий воєнний період з'явилася така форма подачі оповідок, ну, новий такий стиль притаманний, правда?
Так, трохи змінилося.
В чому його такі особливості?
Ну, це вже такий час міняється і треба нам мінятися. І міняється гумор, і міняється все. Але гумор старається бути смішним. Більше поезію почав писати. Щось прийшов і почав поезію писати. Не писав давно, а зараз вже готова книжка є.
Гумор українцям сьогодні також потрібен, незважаючи на люту війну, на ці жахливі втрати, правда?
Правда, я в перші часи, коли пішов служити, зразу припинив був писати, щось записувати. І десь так через 4 місяці я так ризикнув і кинув одну оповідку. І тут люди на ура, всі знову жили, кажуть, ми там читаємо під час тривоги у бомбосховищі. Всі кажуть, дякуємо, пишіть ще нам. І я почав знову писати. І люди всі, ніхто не написав ні одне слово, що війна, не треба гумору.
У вас в Городенці театр самодіяльний. Кажуть, що він може дати навіть фору деяким маститим театрам. І люди займають місця ще задовго до вистави в цьому театрі. Який репертуар, що ставите?
Репертуар дуже різновидний. Я поставив Мольєра п'єсу навіть, Ревізора поставив, зробив під сучасний лад. Різні, всю класику переклав, переробив театр, називається «Сучасник», все під сучасний лад, зачіпаю сучасні теми, місцевість, ну, всякі там недоліки наших, влади нашої, все впихую в цю виставу, всі сміються.
І нам відомо, що робить вам честь, кошти також направляються на фронт, на допомогу воїнам, так?
Так, обов'язково. Так, обов'язково. Дрони закупляємо, колеса, братам допомагаю своїм, вони ще два на фронті. І все робимо. Вистава, всі кошти благодійні йдуть на підтримку ЗСУ.
Як ви сприймаєте свою популярність? Вас пізнають, коли ви їдете на велосипеді, то навіть вам жестами показують живі лайки.
Показують і на машині, і на велосипеді, і на мотоциклі у мене пише «Вуйко Місь», вже знають. Я раз пішов в магазин, вийшов, а там вже люди стоять, хочуть сфотографуватися. Якісь люди їхали, побачили, пише «Вуйко Місь». І вони вже чекають, я пішов ковбаси купити, вийшов тут з ковбасою, не знаю, де її класти. Люди хочуть фотографуватися. Ну.
Ви не ототожнюєте себе зі своїми героями, з Вуйком Місем. Тим не менш, всі ваші теми – це з життя. Ви їх пропускаєте крізь себе і подаєте і на цьому діалекті покутському, який людям зрозумілим, так, що зачіпає їх.
Чому от все це сталося? Звідки от така народна любов?
Народна любов, я подивився, що людям треба це просте доносення гумору людям. Люди не думають над цим, вони зразу бачать і відчувають цей сміх, де треба сміятися.
Не штучний сміх.
А не штучне, це природне все відбувається, то, що люди бачать навкруг себе, вони це відчувають, це їм близьке дуже. І от такий гумор веселий, все життя повністю береться і дуже простий.
Вас навіть знають і за кордоном. Франція, Італія, діаспори. Книги просять надіслати. От, і навіть в Південній Африці.
Навіть в Південній Африці я туди відсилав.
Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, як вам Київ сьогоднішній?
Ну і можна сказати, я у Києві, я після Майдану сьогодні потрапив у Київ. Я весь час був на Майдані, в цих подіях. От сьогодні мені сказали, що подія відбувається там біля будинку, як це називається, будинок України.
Музей.
Український дім.
Так, так.
Я згадав, що я його брав штурмом. І я знайшов його. Так, міську раду теж брав штурмом. Ми всі в профспілці на 7-му поверсі взяв, бруківку тут розбивав. Водою мене поливали, скати палили. З кумом, до речі, два були тут в Майдані весь час.
Тобто знайомі місця?
Ну, кум пострадав більше, йому голову розбили, я дуже швидко бігаю, і мене не могли догнати.
Знайомі місця, легендарні місця, такі патріотичні місця, знакові.
Так, ну, сьогодні був вражений, все таке якесь, ну, все впізнав, все як тут було. І згадую ті часи, коли тут дими були, все були, ми були закурені, сідали в метро, люди думали, що ми з печери вийшли якоїсь, ми коло тої бочки сиділи, тут скати горять, тут бочкою гріємося.
А яка сьогодні Городенка? Тобто райцентр, місто, яке стало відомим, в тому числі сьогодні більше завдяки вам?
Ну, як Городенка міняється все, ну, я би не сказав, Городенка, ну, я, наприклад, певно, більше шаную десь на чужині, ніж городенці, так.
Так?
Не дуже так сказав, щоб мене підтримували, вони більше футбол підтримують. Вони там все вкладають кошти в футбол. А от щоб театр підтримати і таку якусь творчість, то там не дуже це.
У вас є пасіка, ви займаєтеся давно бджільництвом. Ну і у вас і оповідки є про бджоли, до речі. Пасіка – це таке, як до серця, до душі, правда?
До душі, то я просто коли служив, бджоли відлетіли в теплі краї, я тепер наново їх відновлюю всіх.
Так. Любите цю справу.
А садівництво ще щеплю дерева, сад там всяке маю дуже багато.
І вдається у вас легка рука до щеплення. Так.
Та, це я кому що нащеплю або посаджу, то приймається. Не знаю, чого, то можу деколи так зробити швидко, на швидку руку, або показувати людині, там, наприклад, як треба дерево пощепити. Пощепив, кажу, але так не роби, бо це не добре, бо я не маю інструменту, я просто показую. То людина зробить ідеально, вона не приймалася. Я там щось намотав, дивлюся, воно росте.
Ви йдете своєю дорогою у творчості, своєю стежиною, тим не менш вплив на вашу творчу діяльність справила класика, зокрема твори Стефаника, Мартовича,
Мартовича, Стефаника, Черемшину.
так би мовити, земляки ваші з тих країв. Ось сьогодні це актуально, от те, що колись писали, ну, скажімо, ці наші митці.
Актуально, дуже багато творів, наприклад, взяти навіть того Стефаника чи Мартовича, там в нього є про вибори, там як вибирали, як воно там творилося все за тих часів Австрії, актуальний тепер. Так само Стефаника, він писав про цих сільське це життя, про цих людей простих, як вони вмов. І зараз теж воно часто буває так.
Вуйко Місь, як ви говорили, поза політикою.
Так, старається бути.
А чому?
Ну, тому що я подивився, що це таке страшне болото. Мене не раз агітували, щоб я там ішов в депутати, там міської ради, десь колись, сільської ради, або я йшов в партію, ту одну вступав, ту в другу партію. І я від цього відмовляюся, тому що я не бачу, я бачу, що туди, ну, людина потрапляє, а потім може заплямитися там, потім одна партія міняється на другу, ті ненавидять ту партію, ті ненавидять того президента, і я стараюся нейтрально до цього всього ставитися.
У вас є також цікава історія із літературною премією Леся Мартиновича.
Мартовича.
Мартовича, згадайте, будь ласка, цю ситуацію.
Тобто, а ми через паузу.
Перше, хотіли мені цю премію присвоїти, подали, але я тоді виступив, у нас на центрі був Янукович, і я там прочитав вірш президента Зека, і мені її зарубали.
Трошки собі.
Потім вже після Майдану мені дали премію.
Через скільки років?
Так. Тоді вони мене викреслили з цього, бо я там сказав проти президента, бо хотіли звільнити з роботи, але не знали як.
Дуже в багатьох оповідках присутня така персонаж, як пані Ганя, ваша дружина, образ такий творчий. А як реальна дружина ставиться до вашої творчості?
Ну як підтримує як може, то творчу людину попробуйте жити.
Так.
Треба мати терпіння дуже велике, бо люди творчі, вони розсіяні, вони такі цікаві.
Вона, мабуть, є першою читачкою чи слухачкою.
Та, вона читає деколи і помилки бачить, мені каже, там помилка, там помилка, справ. Хоча буває, допомагають мені хтось там і все рівно букву пропустить, а вона все замічає, все помічає.
У вас такий діалект, що люди розуміють навіть з інших регіонів. Ви не збираєтесь його ж змінювати?
Ну, це неможливо. Це може навіть не діалект.
Говірка?
Так, бо тому що я, наприклад, Жив в одному селі, в мене мама з одного села, я там ходив до школи, і там, де з цього села, де тато, я ходив до школи. Там уже в селі різниця 4 кілометри, на деякі речі інші назви, на предмети, там, на відро, путні, ще там щось. Тепер тут, де я у дружини, це 20 кілометрів від мого села, тут ще інакше. Як у нас кажуть мандибурка, дружині кажуть бараболі, а в сусідньому селі картофлі кажуть. Ну все, і це звідти нахапався цього. І це живий діалект, бо зараз так і зараз в селі, це я нічого нове не придумав.
Багата українська мова.
Фактично люди в селі, ще моя мама, наприклад, тато, вони говорять так.
Лужко — це лужко, фасуль чи фасуля.
Так, так. Фасолі.
Фасуля.
А ви продовжувач великої творчої родини. Розкажіть трішки про свою родину по батьковій лінії, по маминій лінії для читачів.
По татовій лінії у нас всі були музиканти. Там вони всі були самовуки, всі були музиканти. Грали по вечорницях, по весіллях, грав тато, сини всі грали, скрипка. Там хата була така маленька, вони бідно жили, але в тій хаті все збиралися люди, там все якісь, отакі були веселі люди. А по маминій лінії, то була баба моя, вона плела молодим вінки. Оці, що вінки там і співає, знала, що співати, обрядові, віск зливала, там, лікувала людей, цю ружу якусь там випалювала, по шлунки управляла, в травах розумілася. Вона знала дуже багато пісень, з дідом передівалася на весіллях, всякі вистави такі робили. Дід, хоча закінчив, казав, 2 класи і 3 коридори, був трохи неписьменний, але він на ходу складав всякі співанки, вірші. Ну а по бабі лінії дуже всі пішли, брат був історик баби, ну всі були вчені, а баба моя, вона дуже мало, дуже сильно померла у 22-му році. Вона просто не пішла вчитися, брат їй казав, іди вчитися. Ні, вона хотіла в ланку і в клубі на танці ходити, співати, і не пішла вчитися. Але вона мала до кінця свого життя таку пам'ять, читала книжки, газети, все розумілося, телефон, це все вона розумілося.
Ви самі ще не вміли читати, а вже на пам'ять читали величезні вірші перед односельцями.
Так. А, ну, мама була купила книжку мені Руданського вірші. Ну і все читала мені вголос. Я вивчив на пам'ять. І так вивчив, що я запам'ятав, де який був стовпчик і рядок. І коли приходили люди, а мені було там 4,5 роки, я відкривав книжку, і люди думали, що я вмію читати, а я знав на пам'ять все. Цілу цю народився я на світ, таке одного рання, така величезна була ця гумореска його. То я це вже читав.
Можливо, ваш теперішній талант гумориста велико пішло з самого того раннього дитинства. Руданський розбудив у вас такий талант.
Напевно, що так. Я думаю, що і в той час читав, слухав багато в селі, дивився, у нас таке село, село Острівець. Там такі люди в селі, дуже музикантів багато, дуже багато таких комедіантів всяких, на весіллях всякі сценки витворяли, щось робили. І я це дуже мені подобалося. Я потім теж на весіллю передівався, то що в палатках було весілля.
І так само грати він на гітарі, на бубені комусь там грав, маланку створював. Я був в селі, створив в 8 класі. Ну як це, дорослі не беруть мене в вертеп, великий вертеп ходить по селі там. А мене не беруть. Я взяв, створив свій вертеп, ніхто про це не знав. Хлопці вміли грати на баяні, я їм костюми пошили, сценарій знайшов. Ну і тут ми пішли по селі. Йдемо, йде вже дорослий вертеп, а йому кажуть, у нас вже був вертеп. Вони давай за нами, ми закрилися в школі, вони, ну що робити, як їм все перебили. Поділили село, нам дали там, де найгірше, де болото дуже велике, а собі взяли центр села, але вже була страшна конкуренція.
Конкуренти.
Вертеп, до речі, вертеп вийшов краще, як у них. Там вчителі робили вертеп, а тут я зробив.
Ще хотілося б, щоб ви розказали трішки про свою ще один талант, кулінарний. Ви настільки багатогранна творча людина. Можливо, поділитися з нашими читачами якимось цікавим рецептом.
Рецептів є дуже багато. Я багато знаю з давньої кухні. Ну, тісто я дуже люблю працювати з тістом. Наприклад, там вареники роблю, я на кип'ятку, їх замішую. Медівник печу, дуже простий медівник, що не треба цукор палити, він виходить дуже такий смачний, і вдається, і підростає. Ну, з м'ясом люблю, бограч люблю варити, всякі страви на вогні дуже люблю. Борщі, різні рецепти борщів знаю там. І з вареного буряка, і з тушеного буряка, і на ребрах, і як хочеш. Ну, то супи дуже люблю варити, і борщі, отакі страви якісь, на вогні особливо, уху, і пекти люблю, пиріжки всякі на тісті, на дріжджі, це працювати з цим.
Це також передався цей талант, бо у вас
А передався там в мене баба була кухарка по весіллях, по похоронах, по службах на всі там три села. Мама моя такий професійний повар, мама працювала і в шкільній столовій, десь там у кафе колись. І я так коло них навчився коло них, але і сам чув.
у своєму театрі «Сучасник» ви грали дуже важливі історичні ролі Степана Бандери, Романа Шухевича, інших героїчних постатей. Ви зараз продовжуєте такі вистави, показуєте?
Тому що я не хочу в цей момент ставити щось трагічне і щось таке, ну, зараз люди переповнені цим. Мені хочеться ставити таке легке, що вони приходили і там на годинку-дві забували, що твориться, що від цієї реальності відпочивали. І це виходить. А зараз, ну, не, там, наприклад, мені кажуть, став п'єсу НКВДисти, людей там катували, арештовували. Ну, да, що коли ми маємо зараз живих НКВДистів? І люди хочуть чуть забутися. Я стараюся робити нейтральні такі веселі якісь теми, щоб допомагати людям трошки психологічно розгрузитися.
22 лютого, в перший день повномасштабного вторгнення, ви написали щось?
Що не писалося, тоді там все дори ногами йшло, я ходив, мішки носив, воєнкомат укріпляв, бігали, робили щось, шукали, находили, робили якісь коктейлі Молотова, то як називається, що ми лише не робили. Це в ті дні взагалі нічого не хотілося.
Вже потім, взагалі, перші місяці війни нічого не писалося, нічого не. Так все застигло, бо нічого не хотілося.
Що думає Вуйко Місь про нашу українську перемогу? Очевидно, вас це також хвилює.
Обов'язково думаю, що ми переможемо. У нас немає інакшого плану, тільки перемога. Просто воно не може так все зразу. Воно якось мусить йти, мусить відбутися все своїм шляхом. Але перемога буде остаточно за мене. Інакше не можу думати, не хочу хотіти.
Серйозна проза. У вас є книга «Дзигарок». Надзвичайна така лірика, яка зачіпає і душу, і серце. От щось таке зараз лягає на папір.
Лягає, пишу таке зараз ідея. У мене є ще подивилась книжка, то вона теж ще цікавіша така. Є, зараз пишеться проза, ну зараз в останні часи то я написав майже книжку поезії. Щось мені поезія не писав давно, і це так пішло такі короткі вірші. І прозу теж пишу ще зараз, таку, як і писав, іде проза ще. Але менше, зараз поезія, а потім поезія вийде з мене, почнеться проза. І так, міняється то гумор, то поезія, то проза.
Сподобалося з останнього вашій сторінці в соцмережах, як у вас гостювала осінь, ви зварили їй каву. Якщо можете, прочитайте зараз якраз осінь на вулиці.
Ви знаєте, я би прочитав, якби я її на пам'ять вивчив. Але я її не вивчив на пам'ять. Моя голова вже не сприймає, скільки вчити на пам'ять. Та, є про осінь в мене, що осінь прийшла. У мене багато зараз пішло про осінь, тому що осінь на дворі. Осінь, що то така війна, якісь такі ностальгічні ці. Про осінь багато написано, бо тому що, певно, цю пору року, хоч я думаю, що я її не люблю, але я її люблю. Весна краща, бо бджоли оживають, дерева зацвітають, але осінь по-своєму гарна і навіює поезію. Найбільше пишу віршів ось осінню.
Все запитання. Дякую. Добре.
Також серед останніх віршів, ви кажете, багато такої серйозної проситься поезії на душу. Наприклад, ви чуєте, як вмирає село, вітер гуляє селом, рахує порожні хати і доповідає зорям, що цьогоріч одно народилося і 20 вмерло. Такі, на жаль, сумні теми, але від них нікуди не подінешся. Чи ще також актуальна тема, вона не стільки сумна, але надзвичайно актуальна, як вмить світ мізки людей, особливо молоді, заполонили гаджети. Також дуже сподобалася ваша коротенька поезія «Телефон вкрав мої книги. Притихли сторінки сумні. Багато забуваємо і втрачаємо, і, напевне, більше для душі».
Так, я, знаєте, оце про село, я приїхав в своє рідне село і пішов на центр, бо я давно не був там, пішов на центр. Я був настільки В якомусь, ну, шокований такий, що я цих людей, яких лишив в селі там 20 років назад, а вони всі на цвинтарі фактично. По вулиці йду, людей не впізнаю, а люди з гробів на мене з портретів дивляться, от які могли би жити, яких я лишив в селі. І в мене для якийсь такий був та сум, що я не знав, що з цим робити, що так багато людей вже на цвинтарі.
Сум. Ви розказували, що ваш тема, проект «Вуйка Міся» вічний, оскільки теми постійно народжуються з життя. Ну, ми також ось йшли на цю зустріч з вами і думали, що справді Вуйко Місь ще, наприклад, не був на станції Вернадській, можливо, хоче заробити мільйон в криптовалюті. От про що ще, які ще плани з приводу пригод Вуйка Міся у вас?
Планів дуже страшно багато, я просто не встигаю це все записувати, але думаю, що в майбутньому Вуйко Місь все встигне, коли лиш Бог дав здоров'я. Встигне і по спорту, і по технологіях нових, і буде на станціях, і буде на вершини підніматися. Все з часом буде, бо все зараз не можна писати. Руки не встигають за головою.
Ваші повідки в більшості починаються так, що вже перші фрази ведуть читача, вони його не відпускають. Це так задумано, чи це, ну, скажімо, такі випадкові, скажімо, такі якісь, така манера оповідок?
Напевно, така манера, така в мене такий стиль якийсь побудований, воно розвивається в одній історії, воно виходить так, як фільм. Починається там і свій конфлікт, і далі розвивається.
Звернення ваше до людей, скажімо, що вас хвилює, і це, скажімо, не відпускає, воно вже з перших хвилин притягує.
Так, і заманює їх, заманює. Та, і люди починають читати і читають до кінця вже, не лишають посередині, бо там що далі, що далі, а то за інтрига йде.
Це щось таке сталося неймовірне з героєм цієї повідки. От саме це бере, так?
І неймовірне, і таке, що воно в житті стається, там нічого нема.
І короткі, здавалось би, ви не пишете довгі матеріали.
Та, бо кажу, що коротко писати то треба, це якраз талант, <laughs> коротко писати. Бо довго починаєш писати, людина може змучитися читати. А так прочитав, вроді все зрозумів, і коротко, і доніс до... Головне донести, так само у віршах. Вірш може бути довгезний, хто його буде читати. А так коротко в ті рядки треба вкластися, щоб людина зрозуміла суть того вірша.
Як там баба Кася, наостанок запитаємо?
Та нічого, бавить, нога вже загоїлася, все нормально, жива.
Проклинає Путіна? Так?
Обов'язково, від ранку до ночі.
З якими настроями ви повертаєтеся? У вас сьогодні виступ разом з письменниками, воїнами у Києві додому.
Ну, я ще завтра подивлюся, і тоді вже буду знати остаточний настрій.
Так.
А зараз піднесений настрій. Багато знайомих зустрів, багато талановитих письменників і багато нового чогось взяв. Почерпнув, зарядився, тоді можете далі в Городенку і там колотити світом.
<laughs> Чудово.
В одній також з недавніх ваших осінніх оповідок ви там з кумом сперечаєтеся і кажете: «Йой, куме, я ще себе відчуваю на 30 літ». Ми хочемо побажати вам, щоб ви себе молодо, в гарному гуморі, в гарному настрої відчували ще багато-багато років. Ви справді робите те, що треба. І хай Вуйко Місь продовжує, хай, може, більше вже будуть його такі оптимістичні, переможні оповідки, хай пошвидше вони настали для українців.
Будемо надіятися. Будемо надіятися, що так і станеться. Дякую, що ви читаєте, дякую, що знаходите мене. І дякую за підтримку, за поширення, за те, що берете в мене інтерв'ю, і люди будуть бачити, що я був тут.
Ми сподіваємося, що настане такий момент, коли ми приїдемо до Городенки, познайомимося з вашим театром, і зрештою ви нам покажете і чарівну природу, познайомите з персонажами своїх оповідок. От, і також творчої вам удачі. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую.